Всім привіт! Покажу свою проблему, яка вода тече зі скважини. Стикнувся з цією проблемою давно, переїхав на нове місце житла. Ну і от ми бачимо таку картину в унітазі. Потім ця сама вода вміст металу йде по всіх умивальниках, трубах і так далі. Як можна вирішити таку проблему максимально недорого вміст металу, щоб не перебурювати скважину, ну і так далі, бо це все дуже дорого. Ми знаходимося в підвалі. Тут я зробив станцію фільтрації, очистка від поганого запаху води і вмісту металу. Складається вона з баку накопичувача. Довільної форми може бути. В моєму випадку це став єврокуб. Я дивився на цей варіант, тому що в мене тут обмеження висоти потолка. Ну і місце входу того єврокуба, куди воно має війти. В даний момент ви чуєте, як шумить вода. Вона подається зі скважини насосом глибинним через оцей поплавок від унітазу. От поплавочок видно, да, до цього рівня вода підніметься. От. Трубочку пластмасову я в кінці нагрів, розплескав, щоб воно краще розбризкувалося в різні сторони. Таким способом вже проходить аерація води. Мається на увазі насичення киснем. Вона в такому випадку окисляється. І випадає такий коричневий колір, як ви бачили в унітазі. Після цього через насос проміжуточний вона попадає в фільтр, так сказати, грубої очистки поліпропіленовий п'ять мікрон. Далі вугільний фільтр для загальної цілої очистки. Ну і по трубі, оце у нас нижня труба, от вона, по трубі до трійничок, гідрофор. Ось він. Такий дістався, такий поставив. І проточна автоматика. Рекомендую проточну автоматику брати дорожчу з рестартом, яка перезапускається після сухого ходу. От. Ну і далі вже пішла на систему вода.
Стосовно цієї ємності, я поставив поки що тимчасово, що в мене є. Компресор. Видно. Від акваріуму. Самий звичайний, самий дешевий. Целофановий кульок. Вхід в кульок, вихід з кульочка. В кульочку знаходиться озонатор від кулера для питної води. Бачили, такий є там шкафчик, який дезбактеризує якийсь там посуд. От. В моєму випадку він іде от по шлангу вниз і там стоїть. Не знаю, чи буде вам видно. Ну, певно, що не буде. Ні, не буде. Не покажу, не так, не так, долізти важко. Там стоїть просто такий камінь, я вам зараз покажу візуально, як він виглядає. Ну, такий. Просто насичує воду киснем. Все. З іншої сторони куба я зробив злив. Каналізація. От він виглядає так. І додатково там ще є перелив. На про всяк випадок, якщо рівень води перевищить норму вище поплавка, може бути заклинання поплавка чи ще щось. Він через цей сифон імпровізований сто десятий потече в каналізацію. От. Таким простим способом я це все пробував експериментально, я нагрівав воду. От. Вона перетворилась в червоний колір. Це дорого. А простіший спосіб — це просто її розбризкати в ємність і наситити киснем, дешевим якимось компресором. В подальшому я заміню цей компресор на якийсь більш потужний, щоб процес аерації був набагато швидший. Залежить від споживання кількості ваших споживачів. В моєму випадку це кухня, ванна, туалет, умивальник. Чотири споживача і ще в гаражі теж умивальник і туалет, і кран на вулицю. Відповідно, цього насоса, який я поставив Педроло на триста сімдесят ват, буде маловато. Його вистачає всього на дві точки. Максимум. Більш не вистачає. І тиск, який він створює, можна глянути на манометрі. Погано засвічується трошки. Зараз я спробую приблизити. От, видно, так? Три атмосфери. В піку докачує до трьох з половиною. От.
Ось така вода біжить зі скважини після її нагріву. Бойлера чи нагрівача. Чайок. Ну, а це результат. Вода після очищення аерацією.